Казка про дружбу геометричних фігур. Одного разу в країні геометрія жили різні геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник та прямокутник. Кожна фігура мала свій характер та особливості, і всі вони дуже пишалися своїми формами. Круг завжди був доброзичливий і любив котитися, веселити інших. Квадрат був серйозний і завжди намагався бути рівним та стійким. Трикутник був гострий і спритний, а прямокутник завжди допомагав усім своїм довгим боком. Одного дня фігури зібралися на галявині, щоб пограти разом. Але щось пішло не так. «Я найкращий», – сказав квадрат. «У мене всі сторони рівні і я найстійкіший. А я можу швидко котитися й проходити будь-які перешкоди», – відповів круг, обертаючись навколо себе. Трикутник промовив: «У мене гострі кути, і я можу зробити багато корисних речей. Моя форма є основою для будівництва дахів та мостів». Прямокутник теж не хотів залишатися осторонь. А в мене довгі сторони, і я можу вмістити більше речей, ніж хто-небудь з вас. Фігури почали сперечатися, хто з них найважливіший. Але тут на галявину вийшов мудрий учитель – стара піраміда. «Чому ви сперечаєтеся?» – запитала вона спокійно. «Ми хочемо дізнатися, хто з нас найкращий!» – вигукнули всі разом. Мудра піраміда посміхнулася. «Кожен з вас особливий по-своєму, і всі ви важливі, але тільки разом ви можете створити щось справді чудове». Фігури здивовано подивилися одна на одну. Вони вирішили спробувати щось побудувати разом. Круг став колесом, прямокутник опорою для будівлі, квадрат міцною стіною, а трикутник дахом. «Ось бачите, – сказала піраміда, – тільки разом, допомагаючи одне одному, ви досягнете справжньої гармонії», і доповнила будинок яскравими фарбами. З того дня фігури більше не сперечалися, а дружили та допомагали одна одній. Вони розуміли, що кожен має свою роль, і тільки в єдності вони можуть творити дива.
Жили вони довго та щасливо, дружньо співпрацюючи. Казка про дружбу геометричних фігур. Одного